Ви зрозуміли, це сніданок в ранкових курасанах. Сьогодні в ранкових курасанах, окрім сніданку, день помилок. Сподіваємося, що наша шеф-кухар Юлічка не приготує нічого помилково, горохову кашу не змішає з оселедцем і з молочком.
Змішаю, змішаю, змішаю.
Змішає?
І сподіваюся, ми сьогодні не будемо їсти одні яблука.
Будете їсти одні яблука.
Хоч запечи їх.
Яблука зранку не можна їсти. Підвищує кислотність. Навіщо?
Нічого. А що робити?
Білкова їжа.
Життя таке.
Але, друзі, але почекайте, почекайте, подивіться, як вона от нарізає.
Ну чим ти нас будеш годувати?
Подивіться.
Сьогодні
Шкарлупу разом з чистими яблуками. Ну, хазяйка!
хазяйка.
Хазяйка! Пісьорік!
Сягайка сьогодні, сягайка сьогодні хворіє.
Зараз твій вчорашній той дописувач, який писав про маму, що ти там йому вчора значить, говорила. Що ти там йому вчора казала? Що подивіться, яка я гарненька красуня.
Він сказав, що буде сватів буде засилати.
О, то він зараз тобі напише, напише тобі віршик.
Ну давай рецепт, давай рецепт.
Так.
Люди ж сидять з нотатками, з ручками, хочуть писати, чим вони будуть снідати.
Ну що, шановні, я взяла рецепт, <laughs> давайте записуємо.
Покажи просто його на камеру.
У нас. А що, може так?
Не читай, просто покажи.
Ну як, Віталіка, так просто може показати, хай почитають самостійно чи ні?
Да, можна.
Ні, у нас сьогодні буде такий, знаєте, дуже легкий, дуже лінивий пиріг. Яблуки потрібні, цукор, мука, кориця і цукор ванільний. Для крошки нам потрібно масло вершкове, цукор, мука і сіль, а також мюслі. Що робимо? Яблуки миємо, ріжемо, чистимо, позбавляюся від серединки. І нарізаємо там шматочками, а потім наступний крок – це в великій мисці. Ми змішуємо цукор, ванільний цукор, муку і корицю, додаємо саме яблука, перемішуємо все це, викладаємо форму для випічки.
А ти правильно його одягнув?
Ну да, розказуй рецепт, рецепт, рецепт.
Ну, так, добре, добре. Третій крок. А, третій ми вже пройшли. Четвертий крок. І робимо крошку ось цю здобну. Так, Валерій?
О, ти неправильно, Валера, зробив.
Змішуємо мюслі, цукор, сіль і муку. Все це викладаємо на яблучка і ставимо запікати. Все. Ось такий рецепт. Я вам хотіла хоч показати, як я яблука чистю, чи що.
Правильно?
Ну, дякую. Прекрасний рецепт. Ви, нас, сподіваюсь, нічого не зрозуміли, як і треба. Да? Друзі, ну, як завжди, поки ви снідаєте, дивитеся новини, перебуваєте в соціальних мережах, декілька повідомлень від нас, можливо, те, чого ви не чули і не читали.
Я яблука поїм.
Вчора мене особисто потрясла новина, вструснула реально про те, що я дізнався, коли статева близькість набридає жінці.
Потрясла. За голову потрясла.
Коли?
От коли?
Я знаю, коли два...
Зараз доїм і послухаю.
Тобі не надоїсть ніколи, але коли вона в тебе почнеться, тоді не надоїсть.
Ніколи. Добре.
А можна я скажу, да? Можна молодь скаже?
А, ну було голос молоді, голос Америки.
Голос молоді. Не Америки, да, не України, а Америки. Я знаю, коли три рази в день от ви від нас вимагаєте заняття саме цим, цією справою.
Ліна, хто від тебе хоч півраза вимагає?
Три рази в день.
От ти мені скажи.
Чи два.
Ти живеш з мамою, до тебе бояться люди в дом заходити, в хату. Про що ти мову ведеш, Ліночка?
Вони не лише в хату, вони бояться ще й на вулиці до мене підходити.
Валерій, а ти ж говорив, що ти там ходиш.
Значить, слухайте уважно сюди, малявки.
Значить, статева близькість набридає вам, жінки.
Ну, давай, переконай нас, коли це.
Значить, слухайте уважно. До 3 років, от ви вступили в шлюб, до 3 років 53% жінок бажають проводити вільний час в ліжку з коханим або з некоханим.
Просто лежати.
Ну, я не знаю, як хто, просто лежати, так, Ліна. Але після 3 років у вас в організмі відбуваються неповоротні зміни. І вже 50 58% жінок вас бажають проводити вільний час не в ліжку з коханим, а де завгодно. І от тоді починається питання у нас, хлопців. А що ж нам робити, вибачте? 3 роки ви удавали свою любов і кохання, а потім, як то кажуть, зливаєтеся з природою, з магазинами, з шоперами.
Ну, от, вибач, просто У третини жінок, там десь плюс-мінус, в них починається такий період, як клімакс.
І з подружками. Коли? Після 3 років, Ліна?
Ні, ну, я ж кажу, у третини, не у всіх.
Після 3 років шлюб.
Я кажу, у третини.
Якщо жінка вийшла в 60 чи в 55, чи від 50, то я це розумію, твої слова.
Розумієш, і все. І от, а буває такі, які виходять, я ж кажу, третина, можливо, менше, плюс-мінус. Буває, які виходять в 60 років і розуміють, що ну от якось вийшла.
Друзі.
Для того, або просто поруч була людина, водичку зміг принести, розумієш, там, якщо вона не принесе ліки, продукти.
Рубрика Ліни Горбач «Несенітниці». На її думку, за її соціологічними опитуваннями, третина українських і світових жінок виходить заміж після 55 років.
Я сказала плюс-мінус.
Плюс-мінус, плюс-мінус скільки? Плюс-мінус 35, 20, да, Ліна? Ну нічого страшного.
Плюс-мінус 30.
Значить, Юлічка, є якісь новини в тебе? Є, мене знаєте, що здивувало? От у нас є. Ой, все. Ну, тепер почекай, тепер почекай.
Треба «Голос Америки», ні?
Є у нас Є у нас український такий, як кажуть, журналіст, тільки ніхто його оповідань, описів, розслідувань журналістських не бачив. Віталій Сидюк. Віталій Сидюк – це той хлопець.
Скандальний журналіст.
Дайте мені розказати. Віталій Сидюк – це цей хлопець, який от піариться чим? От нещодавно він своїм правим чи лівим вухом, да, приклався до яєчок відомої голівудської зірки.
Приклався.
Кого б ви думали? Леонардо Ді Капріо. Ви уявляєте, от ви можете робити свою роботу дуже гарно, дуже класно, але уявіть, ви не будете знаменитим, відомим. Торкніться правим вушком до якихось відомих яєчок, і ви станете популярним. Що може бути крутіше? Оцей Віталій Сидюк, значить.
Він Бредлі Купера теж ж обняв.
Ну, він, оце у нього видно потяг такий, хвороба така, торкатися вушком. Ну, слухайте, от, значить, Прабал, значить, нещодавно Віталій Сидюк з'явився на сезонах на показах високої моди в Нью-Йорку, так, значить, в Прабала Гурунга на показі. Чули про Прабала Гурунга?
Ні, не чули.
Я не знаю, чи.
І значить, Віталій Седюк, в чому була фішка? Він вийшов на подіум, просто сам з зали, сидів вдягнений, раз вийшов, розкрився, а він в таких стрінгочках, на голові корона, знову ж таки, з зображенням Леонардо Ді Капріо. Друзі, так що робіть висновки. Якщо ви хочете бути багатим, знаменитим, не займайтеся дурньою, не навчайтеся, ідіть і прикладайтеся.
Як Зоро вийшов в плащі такому чорному.
Валерій, знаєш що? А от якщо просто зараз фотографій немає, а я так приглядаюсь дивлюся, хто це такий? Ну от хто це такий? А потім дивлюсь, та ну невже Седюк? А ні, таки Седюк.
Та ні, не Катерина Осадча.
А потім така думаю, ну от знаєте, якщо так подивитися на нього, от якщо так подивитися зверху до ніг, і він там же ж був в стрінгах, щоб ви розуміли, то можна сказати, що, знаєте, виглядає він ще й так нічого.
То ти чоловік, то правда.
Але те, що в нього конкретні проблеми з ну, так, от із собою в нього дуже конкретно.
Ага.
Знаєте, як в анекдоті. Мама, мене в школі назвали ідіотом. Каже, яким ідіотом? Конкретним ідіотом. <laughs> Так виходить і у Віталія.
Слухайте, він зараз на фотографії виглядав, як наче маленький принц. Да.
Маленький принц, Юляся, ти квіткуєш цілу зиму і чаруєш без упину. То ти троянда, то ти петунія, то волошка, то нептунія.
О! Я вже це читала, давайте ще.
Прийде весна, стане сніг, хтось впаде тобі до ніг. Доброго ранку, Юля, не лякайте людей чечериндою.
Боже, як гарно.
Ой, Боже, та ж бабай був, а так, ой.
А тепер чечеринда.
Не можна. Не можна.
Ну все, да.
Це ти сказав.
Не пойму, что с вашим сайтом. Отправила видео на конкурс, его почему-то никто не выкладывает. Очень жаль. А насчет того, кто недостоин быть ведущим, я считаю, Лина!
Ну,
Та ну тако не
Извините.
в четвер стільки мені смс написали.
може бути, Валерій.
Ідіть, ідіть ви з проекту, ви не варті того, аби бути ведучою разом з такими чудовими ведучими, іншими двома. Я вже така думаю, боже, ну за що ж мені така кара?
Ну, бач, вона навіть імен наших не пам'ятає.
Але в четвер потім мені писали значить, в соціальних мережах, і в Фейсбук, і ВКонтакті, що боже, ми думали, що ви підете, а ви залишились, яка ви молодець.
Ой, а в мене в селі як переживали, каже мама, я телефоную, каже, бо все село запитує, Юля хоч не піде, не піде, не піде.
Так приємно.
Та не піду поки що, ще не піду. Я вам от краще новини розкажу.
Це неправильна постановка питання, не піде. З не не можна з частинкою говорити.
Новини, новини, дівчатка.
Новини від Іони. У нас це портал для справжніх жінок. Так от, що розповідають? Чи брехні, чи ні, ви зараз зрозумієте, а через 9 місяців так точно. Розповідають про те, що 45-річна Валерія зараз уже вагітна. Йосиф Пригожин не тільки продюсер, а ще й безпосередньо виконує свої чоловічі обов'язки в сім'ї.
Це вже четверта дитина в неї. Це вже четверта буде виходити, тобто три вже є.
Ну, виходить четверта, а чому ні?
Угу.
Ну, у них всього вистачить.
Ну, вона, до речі, може бути, тому що вона розказувала в одному із інтерв'ю, давала, що з Йосифом Пригожиним, що вона дуже правильно харчується, там дотримується якоїсь дієти спеціальної, займається спортом.
Так, і Анджеліна Джолі. Оце я зараз дивлюся на неї і розумію, що мені оце як мінімум ще, ну, дуже багато ще з...
Та ти гарна дівчина, до чого тобі
Ти хочеш бути такою, як
Так от,
до Анджеліни
Анджеліна
ні, я не
Джолі?
Джолі? Я вважаю, що це...
хочу, але в неї 42 кілограми, ви розумієте?
Ну так що це, дівчата, дорогі мої, якщо вам подобається чи цікава думка Валерія Сараули, от Весь світ захоплюється Анжеліною, я також. Але є одне але. 42 кілограми – це анорексія. Не треба бути такою, не потрібно. Будьте собою, їжте вдоволь.
Але ж я вам хочу.
Красива жінка має бути повною.
Обриває мою руку, коли вона щось хоче з'їсти.
Ну ні, вона не повна, вона має бути просто в собі така в тілі. Ну,
В тілі.
От, поки він не бачить, я якраз доїм.
нормально вона має бути.
Так от, такий смачний пиріг вийшов, <laughs> такий смачний пиріг вийшов.
Ти розказала, слухайте, така новина цікава, я вчора знайшла про те, от і зараз звертаюсь до жінок, до чоловіків, які мами постійно говорять, та знайди ти вже собі долю, знайди собі дівчину, знайди собі хлопця. Тому що вже не можна, вже немає сил, коли ти вже з кимось будеш, не будеш там сидіти на моїх плечах і брати мої кошти. Так от, є метод дуже хороший, раціональний, як зробила Сюзанна. Вона купила собі декілька манекенів, чоловіків, одягнула їх гарненько і брала їх разом з собою. Таким чином вона якби показувала, що можна навіть з ось таким манекеном гарно себе почувати, так, типу як з чоловіком. Тобто вона типу брала, там фотографувалась, наприклад, це наша перша зустріч. Там вони в кафе чайок попивають.
Це вона для мами фотографії робить?
Да. Типу от манекени. Друге, наприклад, вони там в Парижі. Це наша перша подорож. Потім вони брали, значить, манекен дитинку маленьку, там дівчинку. Це наша сім'я. Там, типу, Новий рік вони святкують разом. Тобто ось таким чином, для того, аби не почувати себе закомплексованою, можна демонструвати мамі, всім родичам, що все
Валерій, у тебе така квіточка.
Голос молоді Ліна Горбач.
добре.
Якщо ж хочете почуватися незакомплексованими, візьміть манекен, посадіть з собою, надішліть фото мамі.
Це новина. Це новина така. Це, до речі, дуже відомий арт-директор і художник. Так що вона молодчинка.
Угу. Знаєш, палички для вух є.
І що?
Оце я такими користуюсь тепер.
Молодець.
Оце новина.
Тобто я тобі, типу, дуже сильно...
Якщо хочеш почуватися незакомплексованим, користуйся такими паличками.
Я тобі, типу, накричала на вухо, чи що?
Ні-ні-ні, все нормально, Ліночка.
Не накричала?
Не накричала.
Не наплювала, як Славік?
Так, все, їжте пиріг.
Але ще знаєте, що найцікавіше, що весною зазвичай, типу, закрий рот.
Ліночка, спробуй, будь ласочка, спробуй. <laughs> Ні, спробуй краще. Не треба закривати рот. Куди ж? Як же ж молодь наша, вона ж залишиться без свого світоча на українському телебаченні. Ти що? Вони ж світло бачать в тобі. Такі, о, Ліна, це ж Ліна.
О, мені чуть пригоріло.
Ну що? Ну не пригоріло, так не
Юль, нагадай, будь ласка,
Краще я б
можна говорити.
рецепт.
говорила би.
Дуже смачно. Як ця страва називається?
Ну, це лінивий пиріг яблучний у нас.
Дуже смачно. От, ти нагадувати нічого не будеш, я так розумію?
Ні, нагадувати не буду, бо я вже два рази розповідала цей рецепт.
Нічого. Друзі, якщо від мене рецепт на наступний день, на сьогоднішній день і на наступні дні.
Тоді
Якщо ви хочете стати знаменитим, я продовжую свою тему, так, і не робити помилок, прийдіть прямо сьогодні до себе в офіс, вдягніть собі на голову пакет.
Давай. Пакет? Це не пакет.
Пакет. Ну да, ну це не пакет, ну у мене немає пакета.
Добре.
Є пакет тільки з рекламою. Вдягніть собі на голову пакет і напишіть: я більше не знаменитий.
Я більше не знаменитий. Ви одразу станете знаменитим, бо так зробив Шаят Лабеф, от актор, який прийшов на прем'єру фільму на Каннському кінофестивалі, в якому він знімався. Фільм називається як «Німфоманка». От. І одразу привернув до себе безліч уваги. От. Написав на голові: «Я більше не знаменитий». От абсолютно вірно. От така от картиночка, отакий він зробив англійською мовою. Бачите, на бумажному пакетику. Тепер про нього говорить весь світ, в тому числі ми, ранкові курасани.
Валера, ну ми ж вчора згадували теж фільм Ларса фон Трієра.
Я знаю, що ми згадували фільм Ларса фон Трієра, але ж не пакет на голові.
А, ну так, там же ж була ще й футболочка. Ну нічого страшного.
Друзі, в ранкових курасанах, нагадую всім, сьогодні день помилок. Ми будемо говорити про помилки, яких часто припускаються телеведучі. Покажемо вам телеляпи. Ви будете сміятися до колішок в своєму животі. Також поговоримо про серйозні речі, наприклад, коли політики чи журналісти неправильно розуміють політиків, і це приводить до катастрофічних наслідків. Звичайно, поговоримо про помилки фотошопа, Архітекторів, покажемо вам купу
Архітекторів. Помилки в історії, що взагалі найглобальніше і найнеприємніше взагалі могло бути.
Ну, Ліна, ми ж теж і про твої помилки дізнаємося.
Так. Дізнаєтесь. Я вже, до речі, сказала.
Про помилки, а в неї є помилки взагалі?
Я вже, до речі, сказала. А, у нас, якщо є час, то я скажу вам, знаєте, коли відбувається весну, якщо я не помиляюсь, в Мукачеві, в Ужгороді відбувається розцвітання сакури, да? Якщо я не помиляюсь, то в Мексиці, ось, наприклад, в кінці лютому і в березні можна завітати до Мексики і там побачити, тому що величезна кількість метеликів, такий наплив на деревах, тобто як бджіл, отак само наплив метеликів, тому що вони зазвичай до Дня смерті, в Мексиці дуже таке національне традиційне свято, вони злітаються всі і отак заворожують. Тобто так екскурсію можна поїхати і відвідати. Дуже гарно.
Юляся, до тебе питання. Коли ти приготуєш вареники з сиром, питають тебе. Вареники з сиром. Звичайно ж, українська страва.
Ну коли? Ну ми справа в тому, що вже ліниві вареники робили, треба, щоб ще вареники були просто сиром. Ну добре, зробимо на наступному тижні. Давайте домовимося.
Ну, ви ж суду не пробуйте.
До речі, сьогодні знаєш, яка помилка сьогодні в нашому пирозі?
Не здогадуюся.
А тому що він перевернутий.
Перевернутий?
Угу.
Ну що, це ж не помилка.
Він
Ну, в принципі, десь помилка є, але помилка на користь, нам смачно. Ну, Валерій Михайлович, ти даєш. Білл Клінтон, повезло, рядом дві Моніки. Я вам хочу сказати, що Білл за свою Моніку досі, як то кажуть, розраховується, відгрібає. Обрізання йому зробили по повній програмі свого часу всіх політичних його, як то кажуть, регалій. Тому я такого не хочу. От Славком Соломкою, не дивлячись на його спрямованість до шахтарських регіонів, до наших регіонів, як то кажуть, ми дружили. А от з дівчатами поки що Не виходить.
Нарешті, менш ніж за хвилину до нас завітає дуже класний фоторедактор, це Павло Терехов. І нарешті я в нього запитаю, як можна зробити класнючу фотографію з великими цицьками і з довжелезними ногами.
А я?
Нарешті, але це буде зовсім скоро. А зараз новини, зараз через рекламку, там невеличку, новини від Анни Діденко.
Новини?
Точно.
Так.
Будуть новини?